Знаєте, я зробив невеличку таку табличку, яка буде фіксувати результати роботи нашої комісії. І зараз хочу представити, як можна її використовувати під час нашої роботи. Зараз мені потрібно демонструвати екран і коментувати, як ми будемо її заповнити сьогодні. Так. Ну, ось ця табличка, яку ви вже бачили, Сергій Іванович її вже доповнював, Інна Ігорівна вже заповнювала, так що ми вже з нею більш-менш знайомі. Але тут є певна особливість, я додав ще декілька таких вкладок, які дозволяють нам працювати автономно під час захисту звітів з практики та оцінки індивідуальних завдань. Ну, ви бачите, от вкладка для Дем'яна Сергія Івановича, є вкладка для Інни Ігорівни, ну і для мене також є така вкладка. Що ми маємо з вами робити? Ну, я зараз буду показувати на своєму прикладі. Ми з вами заслуховуємо доповіді з практики і визначаємось з нашими балами. Да? Тобто ось у нас доповідь може бути оцінена від 0 до 10 балів, презентація до 10 балів і, відповідно, відповіді на питання. Ну, наприклад, я для себе поставив там 7 балів, 9 балів і, наприклад, 15 балів. Да? І відразу ми маємо тут суму балів, яку от ця людина отримала від мене, як члена комісії, за свою доповідь. Те ж саме під час захисту цієї ж людини робить Інна Ігорівна, вона також ставить свої бали, але вона таки більш добра людина, вона ставить більше балів, 9, 10, і, наприклад, 18 балів, і вже бачите, у нього вже оцінка 37. Ну і найбільш така досвідчена людина Сергій Іванович, він ставить точно стільки, скільки знає ця людина. Це було 8, 8 або 7 і 14, 16 балів. Да? І його оцінка 31 бал. І, звичайно, на цьому ми з цією людиною завершаємо працювати, потім іншим виставляємо бали. А коли ми з вами будемо вже підбивати підсумки, ми повертаємося до цієї нашої таблички, і ми з вами бачимо, що є вже узагальнена оцінка членів комісії щодо ось першої людини, кому ми проставили бали. Да? Тобто ось середнє значення у нас було з вами як? У нас було 31, 37 та 31. Ну і, звичайно, нам порахували, що 33 бали це є ну, без коми, да? Тобто це ціле таке значення, 33 бали ми виставили таку оцінку за захист. Звичайно, додаємо оцінку, за яку керівник поставив під час розгляду цієї звіту, і отримуємо загальну оцінку. Щодо індивідуальних завдань, я пропоную тут працювати більш, так сказати, <laughs> просто не створювати окремі. Да? Ну, тут ми можемо узгоджувати під час вже підбиття підсумків, проставити так чи ні. Да? Ну, наприклад, от ми вважаємо, що Бобренко, ну, може бути рекомендовано. Да? Обираємо, тут бачимо, що так, або ось була у мене така робота Казак, ну, мала б бути Казак, але він так не з'явився, тому я зараз зразу поставив ні. І таким чином ми можемо мати таку картинку. Ось, друзі мої, таким чином я пропоную попрацювати сьогодні з нашими табличками, вставити свої бали під час захисту, фіксувати їх не на папірці, а саме в цій табличці вона у вас буде доступ під час захисту. А потім автоматично всі бали будуть підраховані, і ми вже будемо заповнювати ці результати наших роботи і відповідно відправляти ці результати у певні форми, да, яке нам запропонувала наша гарантка. Ну ось, друзі мої, так ми з вами пропонуємо сьогодні, я так пропоную сьогодні попрацювати. Дуже дякую за увагу, прошу пробачення за сумбур в поясненні.